На роботі слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер один.
Перші десять F шістнадцять з сімдесяти дев'яти обіцяних літаків вже прибули в Україну в останній день липня. Українська влада цифр не називала, а от The Economist називає конкретно десять, хоча обіцяли всього лише шість бойових машин. От у зв'язку з чим, власне, могли збільшити кількість F шістнадцять і як ви оцінюєте, чи всі ті машини, які прибули в Україну, будуть застосовуватися? Чи є у нас пілоти для всіх цих літаків?
Так, дивіться, ну, по-перше, жодної офіційної інформації на цю тему не було. Ані від західних наших друзів, ані від українського командування, політичного, військового. Все було на півтонах, і не підтверджували, і не спростовували. І от в мас-медіа циркулювало шість одиниць. Чого шість? Ну, от такі цифри були. Як на мене, якщо кажуть вже про десять, навіть не так, нам приїде стільки одиниць авіаційної техніки, скільки було узгоджено, скільки було домовлено і скільки у нас є пілотів. Можливо, по факту там за тиждень, за два ми вже дізнаємося точну кількість цих літаків, які будуть оперувати в Україні. І це буде от та цифра, від якої ми будемо відштовхуватися. Бо все решта це дійсно здогадки, це якісь інсайди. Не забувайте, що, можливо, і західні розвідки таким чином теж вводять в оману росіян. До речі, росіянам ця історія з еф шістнадцять не подобається в якому сенсі. Так, окремо вони кажуть про ескалацію, що це, це, це новий віток і так далі, і так далі. А з іншої сторони, вони дуже бояться, коли українці починають прибіднюватися. Кажуть, коли кажуть, у нас тільки шість, і багато хто з російських воєнкорів кажуть, ага, хитренькі, звісно, вони кажуть шість, а насправді їх буде набагато більше, насправді вони будуть набагато більше озброєні, тому нам треба очікувати більших прильотів, результативніших прильотів. Тобто, ще раз, це гра на випередження, це гра в те, що хто кого введе в оману. Бо дійсно класика військової справи ще дві тисячі років тому, навіть більше, Сунь-цзи. Якщо ти маєш на меті нападати, створи враження, що ти не маєш на меті нападати і так далі. Я думаю, що були вивчені певні уроки з невдалого, на жаль, контрнаступу в двадцять третьому році, коли ми всі просто перегрівалися в очікуваннях і очікували, от зараз, зараз будуть танки, зараз тут буде артилерія, все буде, а воно все не приїхало, але підігрівався великий-великий такий очікування підігрівалося. Тому, можливо, зараз пішли іншим шляхом, навпаки, занижувати очікування, хай краще буде більше, ніж менше.
Якщо ви вже згадали про російських воєнкорів, то саме вони говорили про те, що сто двадцять вісім F шістнадцять, та кількість, про яку говорить зараз наша влада, що така кількість літаків, вона не те, що змінить хід війни, вона, власне, завершить цю війну, завершить перемогою України і, зрештою, російській армії просто не буде чого тут робити, тому що небо буде закрите, ба більше, і фронт буде сунутися, власне, в бік кордонів України дев'яносто першого року. Це, це реальний, це реальна пряма мова, власне, ну, не пряма мова, а перекладаю вам слова російських, російського військового командування. От сто двадцять вісім літаків, наскільки у нас реально є змога отримати таку кількість, з огляду на те, що обіцяють зараз вісімдесят?
Угу. А, дивіться, ну, я, мені здається, переоцінена ця історія, поясню зараз чим. Дивіться, нам пообід, вірніше, президент Зеленський зазначив, нам потрібно сто двадцять вісім, окей, сто тридцять одиниць цих літаків. Окей, пораховано. А, нам було наобіцяно орієнтовно вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять цих літаків. От я чув останній раз дев'яносто п'ять штук, але з прицілом на дві тисячі двадцять восьмий рік, коли в Бельгію надійдуть нові літаки, і вони свої старі зможуть передати Україні. Тобто це буде за чотири роки, маю на увазі бельгійські. Там, якщо не помиляюся, більше десяти, можливо, на під двадцять одиниць, тобто цифра серйозна. І зараз ми, ну, якщо ми кажемо десять штук, так, це супер, це класно, що нарешті справа зрушилася з мертвої точки. Згадайте, будь ласка, як ми їх очікували наприкінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого, а взагалі в двадцять другому, коли питання про літаки піднімалося, взагалі вважали українців, ну, що у вас, хлопці, у вас там, ну, взагалі з головою все нормально, які літаки, про що ви хочете? Тут вам шоломи ледь-ледь дають німці, а ви хочете літаки. Хоча справа дійсно пішла з мертвої точки ще раз. Тепер давайте рахувати, скільки літаків є у росіян. Просто арифметично. А літаки марки Су тридцять, ні, не так, літаки Су двадцять п'ять, які така основна конячка, яка використовується на фронтах, за офіційними даними, я не рахую кількість їх там, скільки працює, не працює, підбито, знищено повністю. На початок війни було тисяча сто штук. Увага, тисяча сто штук – це Су двадцять п'ять. Їдемо далі. Су тридцять. А на початок війни їх нараховувалося, це за офіційними даними знову, близько шістсот п'ятдесят одиниць. шістсот п'ятдесят одиниць. Їдемо далі. Су тридцять чотири, орієнтовно сто п'ятдесят штук, це на початок війни. І Су тридцять п'ять – це десь сто двадцять одиниць, це дуже приблизно. Зрозуміло, наприклад, Су тридцять чотири, щонайменше тридцять штук було знищено, тобто майже двадцять п'ять відсотків було знищено, це є верифіковані, підтверджені дані. Тобто для розуміння, скільки у Росії тієї авіації, і я не схильний вважати, що сто двадцять літаків, якщо вони одразу всі приїдуть до нас, то вони одразу зможуть зламати ситуацію на фронті.
Тут, знаєте, є проблема, напевно, що і у росіян, і у нас тим паче є проблема із пілотами, із, власне, технічним персоналом для обслуговування цих літаків. І це те, про що говорив буквально нещодавно головний редактор Defense Express Олег Катков. Він зазначав, що, по-перше, тренувальні бази, тобто наші зараз західні партнери, вони не мають достатньої кількості там тренувальних місць для наших пілотів українських, для того, аби навчати от там сто плюс пілотів на еф шістнадцять. Плюс у нас немає, а, в принципі, такої кількості пілотів, яких ми би могли зараз дати на перенавчання, тому що у нас гаряча фаза війни і, відповідно, ці пілоти виконують бойові завдання. От як в цьому випадку бути? Що робити? Тому що нам потрібно явно більше літаків, бойових літаків еф шістнадцять, потрібні пілоти, які будуть на них навчатися.
Ну, як на мене, поки що. Я, ну, я завжди намагаюся бути оптимістом, але, оптимістом, але тут, ну, на жаль, маємо те, що маємо. От є пілоти підготовлені, там скільки там, десять чоловік, є команда наземного персоналу, які будуть обслуговувати ці літаки, є побудована там інфраструктура, стільки буде у нас е, літаків нам передадуть. Тобто, якщо у нас десять пілотів, то одинадцять літаків нам ніхто давати не буде. одинадцять буде стояти десь, не знаю, там, ну, умовно, в Молдавію, в Молдові на аеродромі Макулешті або в Румунії. Окей, Молдова – це не дуже зручний приклад. В Румунії або в Польщі, там, ну, той Жешув, той аеропорт, аеродром, можливо, там буде стояти і чекати, поки ми отримаємо нового пілота, підготовленого. Як на мене, велика робота почнеться вже після війни, коли у нас буде вдосталь підготовлених пілотів, пілотів, які будуть знати англійську мову не просто на рівні, як я кажу постійно, турецький варіант приїхати до Туреччини, замовити пиво та креветок, ні, ні в якому разі. Це сленг англійський, спеціальний, це скорочення. Я колись розказував, що в натівському словнику, це загальний словник такий військових термінів, абревіатур, орієнтовно сімсот сторінок. сімсот сторінок того, там, як називаються маяки, як називається там нижня частина, верхня частина якоїсь е, техніки, деталь, е, це скорочення, це сленг. Тобто це все повинні знати наші пілоти, перш ніж взагалі їх на, не знаю, на пістолетний постріл допустять до цих літаків. І тільки після цього почнеться процес тренування, який, якщо не помиляюся, займає більше року. Це загалом стандартний період тренування. Хтось називав чотири роки, але я думаю, більш досконально цю тему вам зможуть розповісти саме пілоти, авіатори професійні.
Ну і от, власне, говорячи про те, що, напевно, в Росії так та ж сама історія з пілотами, тому що е, вони також не мають досвідчених пілотів. Зараз те, що вони пропонують, готують там тих пілотів за е, рік-два, ну, принаймні набирають в дуже величезній кількості. От як ви розцінюєте з огляду на те, який авіапарк ви щойно назвали є на Росії, от їхня кількість підготовлених пілотів, їхня кількість, власне, досвідчених пілотів, які здатні виконувати саме бойові завдання на території України, з огляду на ті втрати, які вже були?
Ну і наскільки я знаю, їм дають нескладні завдання вилетіти з точки А. Ну, знову ж таки, ще раз, я не є авіатором, але от з того, що можу судити, без там дуже-дуже великого наближення до лінії розмежування, з точки А в точку Б скинути цей, цей фугас, фугасну авіаційну бомбу, цей заряд на відстані сорок-п'ятдесят кілометрів від лінії розмежування або від лінії державного кордону і повернутися назад. Тобто якісь великі складні маневри їм не доручають робити, а навпаки, складні завдання виконують професійні пілоти. Тобто перше – це новачки якісь, колишні курсанти, ну вчорашні майже курсанти, а сьогодні вже пілоти. І за таким, за рахунок цього нескладних завдань вони е, роблять частину своєї брудної роботи раз, і вони покращують свої навички. І з кожним ударом таким, з кожним вилітом вони стають ще більш професійними, і потім їх можна вже буде перетягувати на виконання більш складних завдань ближче вже до лінії розмежування або там, ну, до лінії бойових дій. А, тому ось така в них структура. Ще який мінус у нас, на жаль, це у нас дуже мала територія, ну, країни в порівнянні з Російською Федерацією. І заховати, не знаю, за позначкою там тисяча п'ятсот кілометрів наші літаки, щоб вони пілоти, щоб вони там спокійно тренувалися, на жаль, такої можливості немає. Останній раз, я вам навіть так скажу, дуже неприємний дзвіночок пролунав для нас. Це був минулий тиждень, коли російський, відповідно, відповідно до повідомлення моніторингового пабліку «Білоруський гаюн», російський шахед, цей безпілотник, він пролетів двісті вісімдесят кілометрів вздовж українського кордону на територію Республіки Білорусь і залетів орієнтовно в Рівненській області, з'явився. Тобто, як на мене, це дійсно тривожний сигнал. В якому сенсі, що якщо росіяни випробують цей момент і будуть запускати свої безпілотники не просто там Приморськ, Ахтарськ, в, одну, в напрямку Одеси, там з Криму, а ось, наприклад, вздовж лінії кордону вони будуть пролітати Гоміль, Лунінці до Бресту, до західних кордонів Республіки Білорусь, поза зоною ураження нашого П П О, і з'являтися, наприклад, в районі Волинської області, от міста Луцьку. От, от там десь одразу, як сніг на голову падати. Це дійсно буде, м'яко кажучи, неприємна для нас історія, і таким чином багато наших об'єктів, військових, в тому числі і авіаційних, можуть стати гіпотетично в зоні ураження цих шахедів.
Якщо говорити про технічний персонал, який має обслуговувати ці літаки, то це, наскільки я знаю, десь орієнтовно п'ятдесят плюс людей для одного літака. От, власне, що можна сказати про навчання технічного персоналу? Тому що про пілотів ми говоримо багато. Чи де навчаються ці люди, яким чином проходить це навчання, можливо, вам щось відомо?
Відверто скажу, на жаль, некомпетентний в цьому питанні, тому беру самовідвід, перепрошую.
Угу. Тоді давайте поговоримо про те, власне, що як ці літаки можуть почуватися безпечно в українському небі, зокрема, це зараз мова йде про літаки дальнього радіолокаційного виявлення СААБ триста сорок, ті, які Україна має отримати від Швеції. І, на вашу думку, от дві машини, два літаки, наскільки вони будуть поміж ними, ну, припустимо, якщо Україна вже має ці десять еф шістнадцять, чи це, чи це достатня кількість, чи потрібно більше?
Знову авіаційна тема, дуже обмежені в мене знання, але з того, що я знаю, ці літаки допомагають українським пілотам бачити небо набагато далі, отримати більше інформації з приводу того, що відбувається. Це можна, знаєте, порівняти з тим, що коли ти їдеш на автівці, просто туман, і ти бачиш перед собою метрів десять-п'ятнадцять, і все. А, а далі ти не розумієш, що відбувається. От це впливає на твою швидкість, твою маневреність взагалі, на бачення ситуації. Але якщо в тебе є постійна інформація, що попереду, наприклад, так, в тумані ти нічого не бачиш, але тобі людина підказує, попереду сто п'ятдесят метрів просто чисто, нікого, нічого немає, а за триста метрів буде там різкий поворот там наліво. От розумію, і от це дійсно дає допомогу, дуже сильно допомагає там десь піддати газу, почувати себе вільніше, бо є прилади, є можливості бачити набагато більше з допомогою іншої техніки. От ця техніка, вона нам буде допомагати нашим пілотам бачити набагато далі. Там окремі дані кажуть, там шістсот, можливо, п'ятсот кілометрів, десь так. А зазвичай ці пілоти будуть бачити сто кілометрів, тобто плюс чотириста кілометрів ще до спроможностей українських пілотів, це буде дійсно плюс.
Давайте поговоримо про ситуацію на лінії бойового зіткнення. Власне, зараз Покровський напрямок є одним із найгарячіших. Окупанти, за попередніми даними, ставлять собі таку задачу взяти місто Покровськ, проте на їхньому цьому напрямку, на їхньому, на їхніх цих цілях є кілька серйозних перепон. Зокрема, в населеному пункті Новогродівка їх можуть зупинити. Зараз ворог знаходиться за п'ять кілометрів до Новогродівки. Як ви оцінюєте взагалі можливість росіян наступу на, власне, наступу на Покровськ, взяття цього міста? Що по силах і засобах там?
Ну, окей, взяти вони можуть тільки за рахунок того, що вони його знищать. Так само, як зробили Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка і безліч, безліч інших населених пунктів. Торецьк, Часів Яр, ну, те, що вони зараз там роблять. Все досягається за рахунок використання авіації. Нічого нового, якихось там великих там стратегічних маневрів вони не роблять. От все по класиці. Велика кількість авіації, близько сотні ударів на день цією авіацією, цими бомбами, і ми постійно з вами про це говоримо. Саме за рахунок неточності, але за рахунок маси вони досягають успіху. Окей, бомба не влучила туди, куди цілили, ну, ще одну запустимо, друга не влучила, ну, буде третя, буде четверта. Ну, з додаткові, багато бомб, як вони кажуть, не буває, тому будуть закидувати, поки взагалі не залишиться можливості для наших військових тримати оборону. А, знову наголошую, мене дуже бентежить позиція місцевої влади міста Покровського. І наші військові постійно про це наголошують, бо зараз в них там відбувається благоустрій міста. Вони висаджують нові троянди, вони доглядають за деревами, десь там фен перекладають, замість того, щоб вкладатися в фортифікаційні споруди, в будівництво фортифікаційних споруд. Тут, як на мене, дві великі стратегії. Перше, або посадові особи чітко для себе вирішили, ми розпиляємо весь бюджет міста Покровська до, до нуля, от просто до залізяки вистріляємо весь його, а потім жодна, ну, коли росіяни захоплять це місто або обстріляють, жодна інспекція не перевірить, як ці гроші були використані. Можливо, це корупційна складова друга, ну, перша, вірніше, а друга – це просто нерозуміння того, що от відбувається. Можливо, просто здається, що все це далеко, бойові дії, до нас це не дійде і можна далі займатися своїми справами. Тому якщо місцева влада не почне робити фортифікаційні споруди, то, на жаль, на, на якомусь горизонті планування ми можемо побачити росіян вже на лінії розмежу, на, на адмінмежах Донецької, Дніпропетровської областей, і дуже не хотілося б побачити перші піввідсотка захопленої Дніпропетровської області.
Так, безумовно, це так. І хочеться тут вас запитати стратегічно, це місце, це місто чим важливе для України і, в принципі, ось цей напрямок. Чому нам важливо утримати цей напрямок і не пустити ворога далі?
Бо в них мета вийти на адмінмежі. То все, все, що вони роблять останні два з половиною роки, підпорядковано одній меті – вийти на адмінмежі. Коли проговорять, ой, а яка там стратегічна мета міста Нью-Йорк, ну не яка там на американському узбережжі, а ось в Україні або там ще якісь міста. Це просто автобусні зупинки, постійно про це говорю. Для росіян немає важливо, немає значення, як це місто називається, де воно лежить. Головне його взяти, піти далі. От зараз подивіться на Бахмут. Бахмут як був зруйнований в і захоплений в травні двадцять третього року, таким він і залишається взагалі. Про Авдіївку розмови, що ніхто відновлювати не буде, бо місто відновленню не підлягає. Ну, саме це російська окупаційна влада каже.
І от треба вийти на адмінмежі і показати, що цілі СВО достигаються. У них цілі СВО, вони принаймні називають одна з складових – це вийти на адмінмежі. Покровськ – це останній великий населений пункт, який знаходиться на шляху цих адмін, адмінмеж.
Ну, от в південний тоді, давайте поговоримо про південний фланг, яка ситуація зараз там?
Так, про південь нам постійно наголошують, що там спостерігається скупчення російських збройних сил, нова техніка переміщується, і військові кажуть, і Петро Андрющенко каже. Називалося ще півтора-два тижні тому, що там в районі Токмака, ну це плюс-мінус дуже, на окупованій частині, всього знаходиться під дев'яносто тисяч російських військовослужбовців. Під дев'яносто тисяч. Це і допоміжні підрозділи, і охорони, і блокпости, і кадирівці, тобто загалом-загалом, але цифра, ну, така серйозна. А, нагадаємо, що коли був наступ на Київську область, заходило під сорок тисяч особового складу Російської Федерації. Так, звісно, підготовленість, навченість, екіпірування зовсім інше, відрізняється, але все одно, ну, кількість така суттєва. Ми повинні це розуміти. Ми пам'ятаємо з вами про те, що Російська Федерація ввела обмеження на знаход... заборону, вірніше, на знаходження цивільних осіб на лінії п'ятнадцять кілометрів від річки Дніпро в Херсонській області і далі вглиб окупованих територій. І ми про це з вами говорили, але треба нагадати, що, як на мене, це зроблено з метою, щоб цивільне населення не побачило відсутність, великої відсутності російських окупаційних військ, техніки, перепрошую, людей, які будуть звідти забрані та переміщені на інші напрямки, щоб у українських збройних сил не така не промайнула така думка, о, а може спробувати знову цей плацдарм, Кринки висадитися, бо росіян там немає. І я думаю, що вони дійсно обмежені в людському ресурсі, ну, наскільки це не обмежені, для них це обмежені, звісно, для нас це велика цифра, для них вони обмежені. Тому, можливо, ми побачимо на найближчих там тижнях, не знаю, місяці, півтора, наступальні дії на напрямку Запоріжжя, там Оріхів, Гуляйполе, знову припускаю, але ось та кількість людей, яка скомпонована, ну, вказана на те, що дійсно вони планують там наступальні дії.
Ну от, власне, і логістику вони там, схоже, за все налагодили, тому що Петро Андрющенко, якого ви вже згадали, він написав якраз про те, що сьогодні росіяни запустили цю залізницю, яку вони довго будували, Ростов-на-Дону, яка пролягає через Маріуполь. Чим вона буде поміжна з огляду на південний напрямок, якщо говорити про логістику, ну і, власне, якщо там це буде постачання до Криму, то е, наскільки росіянам зараз це буде серйозна така підмога?
Ну, дивіться, якщо по Криму, то, звісно, навантаження на Кримський міст спадає, і вартість Кримського мосту перетворюється виключно в там медійну складову. Тобто навіть якщо він завтра впаде, логістика Росії не зруйнується. Ну, ми повинні це розуміти, постійно це враховувати. А ось неприємний для нас дзвіночок в тому, що якщо вони все-таки цю лінію запустили, то вони можуть дуже швидко з Ростова відправляти там десятки одиниць техніки на день просто залізничною колею, колею, різноманітні боєприпаси, тобто дуже швидко, там п'ятдесят-шістдесят вагонів завантажили, воно приїхало. Розвантажилися дуже швидко не автівками, не дрібними партіями, а великими. І я думаю, що ну, наша розвідка буде спостерігати за цим і буде мати розуміння, чи все ж таки буде плануватися великий наступ з півдня, чи вони просто там для логістичних своїх потреб, для покращення переміщення використовують цю лінію, але ще раз, неприємний, неприємний такий дзвіночок.
Пане Іване, ну але я ж правильно розумію, це не Кримський міст зруйнувати, а залізницю пошкодити. Тобто диверсії простіше зробити на залізниці, ну і відповідно, в принципі, там пробоїни, яка би не хоча б на якийсь час цю залізницю зупинила.
Дивіться, з однієї сторони так, лінія дуже-дуже довга, що в принципі можна влучити там просто в залізничну цю колію, але в чому з однієї сторони і простота, ну окей, влучили, а, а складність для нас в тим, що декілька годин і вони відновили. Окей, це ж це секції, це ж не просто воно впало, втопилося. Окей, там сто метрів, приїхав ремонтний потяг, він забрав цю пошкоджену лінію, поклав нову і там до обіду, наприклад, зранку до обіду не працювала, по обіді вже все поїхало. Тобто ось такий собі ефект Лего, коли одна цеглинка випадає і швидко замінюють на іншу, <clears throat> і це дійсно працює на росіян.
Ростов-на-Дону, той, що підводний човен, який вже остаточно підводний, тепер пішов він на дно. Хороший здобуток від наших оборонців. І, зрештою, це не просто човен, він був введений в експлуатацію у дві тисячі чотирнадцятому році, тобто це новий човен, його відремонтували після влучання в двадцять третьому році. Зараз він після ремонту тільки, власне, знову долучився до, до роботи, і от його тепер відправили вже на дно наші оборонці. За попередньою інформацією, влучили ракетою Storm Shadow.
Угу.
Як ви оцінюєте, власне, ось ту роботу, яку зараз проводять наші українські воїни? Я маю на увазі щодо ось цього ураження, зокрема, і е, ракети Storm Shadow нам не дають ними бити по території Росії, але ми бачимо, наскільки поміж ними вони можуть бути і, і в Україні, зрештою.
Так, давайте я скажу ще за оцей човен, підводний човен, а, господі, Ростов на дні вже. А, тепер у Росії активно залишається тільки три підводні човни, наскільки я знаю, які можуть запускати крилаті ракети типу «Калібр». Згадайте, будь ласка, що у нас уже тривалий час не з'являється повідомлення в різноманітних моніторингових пабліках, там під вечір особливо, в Чорному морі знаходиться там, там стільки-то носіїв ракет «Калібр», сумарний залп там тридцять п'ять штук. Ну, таких історій вже там, ну, немає. Я принаймні от особисто не чув, ну, не, не відслідковую. Є там про літаки, про переміщення, про міги, а от про кораблі – ні. Залишається всього три човни, які можуть нести ці три, ну, вірніше, ракети «Калібр». Ростов на Дону вже ні. Тобто загальний залп, навіть якщо вийдуть в море, набагато-набагато менше. Це ж в першу чергу захист наших військових, і захист наших цивільних, і захист нашої інфраструктури від потенційних і плануємих обстрілів Російської Федерації. Це дійсно великий-великий здобуток для Збройних сил. Чим влучили? Наскільки я знаю, це була дійсно комбінована атака, і Storm Shadow були, і надводні безекіпажні катери. Хто саме, маю на увазі, чи ракетою, чи безекіпажним катером було влучено, важко сказати, не, не маю розуміння, але комплексний удар комбінований був, і росіяни пропустили цей удар, і це дійсно великий плюс. Постійно підкреслюю, країна, у якої банально немає свого флоту, зробила так, щоб флоту не було у Російської Федерації, принаймні в Чорному морі. Це я без, без перебільшення кажу, буде ще вивчатися, можливо, найближчі років двадцять, тридцять, можливо, п'ятдесят в різноманітних підручниках і, ну, з військової справи, з а, там, вивчення війни, взагалі, взагалі, що, ну, ще раз, парадокс, ну, гіпотетично на двадцять другий рік Україна не могла перемогти а, Російську Федерацію в морі, але вона це зробила. Причому створюючи такі речі, які, ну, до останнього часу не вважалися взагалі серйозними серед військових. Що ви кажете? Якісь безекіпажні катери? Мама дорога, будь ласка, не починайте цю тему. Щоб збити, ну, вірніше, зруйнувати великий корабель, треба такий же самий великий корабель. Як виявилося, що ні, достатньо креативності і нестандартного, нестандартного мислення.
Ну і останнє у мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте нинішні удари е, українських оборонців по території Росії? Тому що ми бачимо, що просто щоночі горить в різних регіонах і прилітає на військові об'єкти. Зокрема, напередодні був уражений склад боєприпасів на Росії. І йде ось ця ось постійна боротьба на території Ерефії. Якщо нам не дають можливість бити вглиб території Росії західними засобами, чи здатні ми до там серйозних уражень своїми?
Ну, так бачимо, це відбувається. Дивіться, особисто мій екстаз – це був Морозівськ, от буквально позавчора. Настільки масштабний приліт, що настільки було безліч фото-відеофіксацій, що навіть росіяни не спромоглися сказати, що все було знищено, бо повторна детонація була, повідомляється про те, що принаймні один літак Су тридцять чотири все навічно вийшов з чату. Склад з боєприпасами суттєво, ну, просто катастрофічно було знищено. А, штаб, пункт управління влучання, але не кажуть, що з ним, і частково пошкоджена злітно-посадкова смуга. Але удар серйозний, удар масований. Якщо у нас був в квітні, здається, місяці попередній удар п'ятдесят безпілотників, але ця атака була відбита. Російське П П О тоді відпрацювало дуже добре, на жаль, і з системою радіоелектронної боротьби. Вони багато безпілотників придушили, і тільки два безпілотники впали на злітно-посадкову смугу. То зараз дійсно українські збройні сили, і от, до речі, це була атака Ес Бе У, вони змогли все ж таки підготувати нові безпілотники, які мають покращений захист від російського ребу, і влучити, і, до речі, самі росіяни це визнають. Але знову ж таки, це гра на випередження. Зараз ми їх випередили, але ми повинні розуміти, що наступного разу крок може бути за росіянами вдалий.
Пане Іване, все ж таки сподіваємося, що у росіян вдалих кроків буде все менше і менше, але я дуже дякую вам за цю розмову, за те, що ви повідомили в нашому ефірі, за вашу аналітику.
Дякую.
Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, був гостем цієї інформаційної години.